Ще один крок до Європи. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу сьогодні підписали угоду про співпрацю із колегами Румунського університету Штефана Великого.
З університетом нафти і газу ми хочемо розвинути різні проекти, які будуть фінансовані через транскордонну програму Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, а також через європейську програму «Горизонт дві тисячі двадцять». Також передбачена можливість проведення різних мобільностей для студентів, викладачів, аспірантів, проведення спільних конференцій, обмін науковою літературою, викладачами тощо.
Науковці вважають, що угода між університетами відкриває двері не лише для обміну студентами, а й дає можливість стати ще на крок ближче на шляху до Європейського Союзу.
Цією угодою передбачено наукові дослідження, адже це багатопрофільний вищий навчальний заклад, який є і технічного, і гуманітарного, і соціокультурного спрямування. Тому наукові дослідження у сфері «Горизонт дві тисячі двадцять» – це основна програма наукових досліджень Європейського Союзу, у сфері студентських обмінів і академічних обмінів «Еразмус плюс» і інших програмах якраз буде сприяти інтеграції, ближчій інтеграції нашої молоді у європейську спільноту.
Таким чином, в українських студентів вже зараз є можливість відвідати румунський університет. Крім того, в української сторони з'явилась можливість підписати ще одну угоду «Еразмус плюс», в рамках якої за кошти Євросоюзу наші студенти зможуть проходити тривале стажування у Сучавському університеті.